Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в ремонті простенький зварювальний інвертор під назвою Shyuan, модель M M A двісті вісімдесят. І за попередньою інформацією від власника, цей інвертор спалив три комплекти силових транзисторів. Ну, перший комплект, звісно, що згорів ще у власника, а другий та третій комплекти згорали у попереднього майстра. І чому саме це відбувалося, в чому була причина, ну, ця інформація так і лишилася невідомою. Ну, як ще там додав власник, що там начебто майстер знімав і осцилограми з затворів силових транзисторів, там відхилень ніяких не було. Але коли сюди були запаяні нові транзистори, апарат вмикався і при спробі запалити дугу на електроді відбувалося повторне ушкодження силової частини, тобто пробій одного з силових транзисторів. Ну, на мою думку, якщо так відбувалося, то, скоріш за все, була проблема зі зворотніми зв'язками по струму. Ну, їх тут, до речі, два зв'язки цих. Перший, за допомогою ось цього шунта, він міряє струм по виходу, тобто на цих шинах і безпосередньо на вихідних байонетах. Тобто це низька сторона, і за допомогою цього шунта відбувається і регулювання струму. Якщо, наприклад, ми на передній панелі задаємо струм, ну, реальний, фактичний, який там може бути, наприклад, сто ампер, то оцей шунт, його задача тримати струм на рівні сто ампер. І якщо, наприклад, відбувається ушкодження зворотнього зв'язка по низькій стороні, тобто цей шунт, ну, скажімо так, взагалі перестає функціонувати, виконувати, скажімо так, свої завдання, то вже вступає в роль ось цей трансформатор струму, він виконує функцію захисну. Він не дає інвертору, тобто досягти тих значень струмів, при котрих може вийти з ладу силова частина. Якщо, наприклад, це відбувається ще коли є в нас пробій діодів вихідних, тобто якщо тут є коротке замикання, то ось цей шунт це коротке замикання не побачить, але побачить ось цей трансформатор струму. І завдяки ньому в нас не згорять силові транзистори. Блок живлення службовий побудований на мікросхемі ел ен ка шістсот двадцять шість. Так, ну давайте такий зараз невеличкий огляд. Інколи я ж казав, що це вже дає деякі результати. І ось я щось вже побачив. Дивіться, ось цей резистор у нас, бачимо двадцять ом. Бачите, є ось така невеличка плямка на цьому резисторі. Це, скоріш за все, прогар. Резистор на двадцять ом. І він у нас, я бачу, по доріжці, котра йде до нього. Це йде від трансформатора струму. Скоріш за все, є проблема, бо цей резистор вигорівший, мабуть, або вже пішов від свого номіналу, і необхідно буде його, ну, по-перше, перевірити, а по-друге, скоріш за все, на, ну, та не скоріш за все, на сто відсотків його замінити. Так, бачу, що тут була паєчка.
Щось там резистор міняли, міняли, щось по зворотним зв'язкам колупалися. Щось колупалися. Так, є відірваний один п'ятачок, але не смертельно, в принципі, нормально. Ну, от тут не зрозуміло, на що було ковирятися з релюшкою. От невже при вильоті транзисторів є проблема з релюшкою? Ось, ну, взагалі, на що було її чіпати, я не розумію. Ну, може, то якісь там нюанси діагностики, щось туди підпаювали. Ну, як на мене, то все фігня. Так, що ми тут бачимо? Два вихідних діода. Ну, по цій стороні, ага, ще бачу, різали доріжку, яка йде від шунта. Да, ось видно. Ну і більше, ну тут щось бачу, кондьорчики, тут щось паяли. Ну да. Розібрав трішечки інвертор і перш за все вирішив розпаяти ось цю перемичку, яка дає змогу подати окремі плюс триста десять вольт лише на службовий блок живлення. Тим самим силова частина інвертора в нас залишається знеструмлена, тому навіть якщо я зараз сюди запаяю нові транзистори, з ними нічого страшного не відбудеться, тому що напруга плюс триста десять вольт до них просто не дійде. І тим самим я безпечно зможу зняти осцилограми, не пошкодивши їх. Ну, зараз я беру осцилограф, знімаю осцилограми з затворів обох транзисторів і, скажімо так, подивлюсь, що там відбувається. Вмикаємо зварювальний інвертор. На дисплеї бачимо якісь циферки, тобто службовий блок живлення в нас працює. Це не може нас не тішити. Так, стаємо щупом осцилографа на один із затворів. Бачимо гарненьку осцилограмку. Супер. Стаємо на другий затворчик. І тут теж повна красота. Ніяких відхилень немає, все чудово. Так, ну, можна зробити висновок, що з частиною керування транзисторами все добре, туди лізти не потрібно. Для перевірки схеми обмеження по струму за допомогою цього шунта нам знадобиться невеличкий резистор на п'ять ват нуль цілих одна десята Ома. Для чого він потрібен? Поясняю. Ось, наприклад, коли апарат у нас працює у штатному режимі, тобто людина варить, на цьому силовому шунті відбувається падіння напруги в залежності від струму. Воно може коливатися від одного до сімдесяти п'яти мілівольт. Так ось, для того, щоб в нас зараз тут не протікали струми, там, скажімо, більше ніж сто ампер, для того, щоб зімітувати роботу зворотнього зв'язку, нам знадобиться невеличкий резистор, за допомогою якого ми зможемо, скажімо так, зробити плавне регулювання напруги від одного мілівольта до сімдесяти п'яти. А саме цю напругу ми будемо, скажімо так, регулювати за допомогою лабораторного блока живлення. Але ж тут у нас напруга буде по нулям, тому що зараз крокодили від блоку живлення під'єднані паралельно цьому резистору. І, скажімо так, Ну, це майже коротке замикання. Тому блок живлення буде працювати у режимі обмеження по струму. Тобто, коли ми будемо регулювати тут струм, в нас буде падіння напруги на цьому резисторі. Ну, сподіваюся, що зрозуміло. На мультиметрі зараз ми будемо спостерігати падіння напруги, яке відбувається саме на цьому шунті. І на екрані осцилографа ми будемо спостерігати, як відбувається регулювання ширини імпульсів на затворі силового транзистора. До речі, транзистор я сюди вже підкинув, нічого страшного, силу я не під'єдную, тобто триста десять вольт сюди не прямує. Тому зараз я подам триста десять вольт лише на блок живлення службовий, тим самим, скажімо так, заживлю схему, ну, саму, скажімо, логіку апарата. Включаємо триста десять вольт. На екрані осцилографа бачимо красиві імпульси. Так, на дисплеї мультиметра бачимо нуль цілих вісім десятих мілівольта. Зараз піднімаю трішечки струм. Так, зараз у нас шість і вісім десятих мілівольта. Регулятор у мінімальному положенні. І давайте зараз я ось так от, щоб було видно, буду додавати струм. Бачимо, додаю вже десять мілівольт, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ще обмеження не відбувається. О, відбулося обмеження. Зараз трішечки зменшу. О, бачимо, як шим схлопнувся. Тобто, зараз, якщо ще зараз понижувати, тобто шим потрішечку відкривається. Тільки я добавляю, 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 шим схлопнувся. Ось давайте, наприклад, виставимо там двісті двадцять п'ять міліампер на лабораторнику, а на шунті ми маємо двадцять сім мілівольт падіння. Іменно вже напруги. Бачимо, тепер у нас регулятор у мінімальному положенні. Зараз я кручу його, тобто додаю струму. Додаю, додаю, додаю. Потихенечку. О, імпульси починають з'являтися. Оп, шим відкрився. Знижую струм. Шим закрився. Тепер я імітую падіння струму. Тобто у нас, ну, імітуємо начебто електрод зараз я, скажімо, відірвав від заготовки, струм у нас падає, і шим знову відкривається. Знов я закоротив електродом, струм починає рости, тобто бачимо тут двадцять сім мілівольт, шим захлопнувся. Ось так само і працює зворотній зв'язок по струму. Так і відбувається регулювання струму на виході зварювального апарата.
До речі, стосовно полярності, не потрібно її плутати. Дивіться, у нас виходить, до, після шунта, точніше, в нас потрібно подавати плюс з лабораторного блоку живлення, а до шунта нам потрібно подавати мінус. Так у нас тут і приходить. Для перевірки схеми захисту від трансформатора струму я його відпаяв і також відпаяв навантажувальний резистор. Пам'ятаємо, який я показував на початку відео. Це навантажувальний резистор номіналом двадцять два Ома. Тобто зараз у нас лінію з трансформатора струму нічого не навантажує. Тобто сюди прямо я підключив крокодили від лабораторного блоку живлення, подаю живлення триста десять вольт. Тепер вмикаю вихід з лабораторника і поступово починаю додавати напругу. І подивлюсь, при якій напрузі в нас схлопнеться наш шим. Так, десять вольт, одинадцять вольт, дванадцять вольт, шим захлопнувся. І на передній панелі засвітився жовтенький світлодіод. Так, назад тепер при падінні напруги у нас шим не відкривається, жовтенький світлодіод світиться, тому що тут на платі є тиристор, і він, скажімо так, коли відкривається, назад він вже не закривається. Це зроблено для того, щоб захистити апарат при якійсь нештатній ситуації, тобто коли спрацьовує захист по трансформатору струму, значить сто відсотків є якась проблема і необхідно апарат ремонтувати. Так, дивіться прикол, сварочку вже зібрав, тобто навіть вже і перемичку запаяв, та, що у нас розділяє силову частину і службовий блок живлення. Тобто зараз я подаю вже повноцінно двісті двадцять вольт на вхід. Зараз дивіться, даю напругу через лампу розжарювання. Бачимо, осцилограмка з'явилася. Так, сварочка у нас запрацювала, на виході тут навіть щось вже і регулюється. Так, осцилографом стаю на затворі одного з транзисторів. Але коли беру щупи тестера, стаю на вихідні байонети, бачу на виході напругу нуль сорок три вольта. Тобто у нас немає виходу. Чому? Зараз буду розбиратись. Перекинув щуп осцилографа на другий транзистор. Ось так. Дивіться, вмикаю сварочку. Там щось короткочасно з'являється і пропадає. Тобто генерації на затворі другого транзистора в нас немає. Ну і звісно, із-за цього напруги на виході теж немає. Але дивно, чому я раніше перевіряв, тобто ставав на два ці транзистора, там не було ніяких проблем, тобто генерація була як по одному, так і по другому транзистору. Але зараз, коли все зібрав докупи, з'явилась така проблема. Ну, зараз знайду те місце, де у нас втрачено сигнал, і полагоджу це.
Ніякого підозрілого елемента я не знайшов, тому обійшлося все пропайкою кожного ес ем де елемента біля транзисторів. Бачимо, що всі резистори і керамічні конденсатори додатково пропаяні. Гадаю, що десь був неконтакт під якимсь резистором, але візуально я цього не побачив. Я там світив і фонариком, і так, і сяк заглядав, але, ну, скажімо так, візуально нічого абсолютно не було. Зараз же, після того, як я все це пропаяв, осцилограми в нормі, плату я деформував і в ту і іншу сторону, тобто навіть корпус трішечки вигибав туди-сюди, але осцилограма стояла як вкопана. Тому гадаю, що проблема пішла і напруга, до речі, на виході з'явилася. Перевірка апарату на баласті, напруга холостого ходу п'ятдесят п'ять вольт, струм на мінімум, форсаж дуги на мінімум. Так, на баласті накидаю сороковочку. Так, треба струм трошечки додати. Ось так. двадцять чотири вольта у нас двадцять шість ампер. Так, додаю ще вісімдесяточку. Так, додаємо струм. Так, дивимось. Зараз соточку поставимо. Так, трошечки підгрузить. Ось так, двадцять чотири вольта, сто ампер. Є і на максимум. Так, зараз трошечки підкинуть треба. Так, це уберемо. Зараз вісімдесяточку раз. О, двадцять чотири вольта, сто двадцять, там, три ампера, як і на показометрі. Нормально все працює. Зараз кинемо все це на електрод. Регулювання відбувалося за допомогою ось такого баластного реостату. Так, ну і ось, власне, самі винуватці проблеми. Бачимо ось цей операційний підсилювач ел ем триста п'ятдесят вісім, ось цей змінний резистор і один стабілітрон. Саме вони, е, стояли у ланцюгу форсажу дуги, і вони, скажімо так, завалювали струм, е, коли навіть спрацьовував захист.
Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.